Продовжуючи подорож західними областями, Арсеній Яценюк зустрівся з мешканцями Івано-Франківська. Як завжди, громадяни поставили багато запитань, але насамперед місцевих цікавило, хто винен у нинішньому стані справ. Лідер фронту змін звинуватив попередню владу у розкраданні держави, адже за роки незалежності не відбулося жодних вирішень щодо розбудови міст в країні.
Пройдіться по Frankivsk, заїдьте у сусідній Львів чи поїдьте до Чернівців. Що ми там побачимо? Все, що збудувала Австро-Угорська імперія, все лишилося. А що збудували ми? Поїдьте на Східну Україну. А що там? А там те саме. То, що набудувала ще Російська імперія і Совєти. А де ж насправді вклад незалежної України? Що ми створили за вісімнадцять років і що ми можемо передати? І це те питання, на яке ми сьогодні зобов'язані знайти відповідь. Бо відповідь є дуже проста. Не створили нічого, але ще маємо шанс. Ще маємо шанс зробити.
Нація дотепер вірить у всемогутнього президента, лідера, з яким не потрібно працювати і вирішувати щоденні проблеми.
Ну, нема такого президента, який прийде, має таку паличку, знаєте, і скаже, все, ми живемо в іншій країні. Ви відкриваєте портмоне, а там не гривни, там доляри. Ви на подвір'я виходите, а там Мерседеса не Запорожець. А саме в це ви вірите, і я вірив. Може, перестанемо вірити? Може, зрозуміємо, що це все брехня. Що для того, щоб змінити країну, то президент має йти з сорока шістьма мільйонами людей разом, в тяжких трудах, з тяжкими випробуваннями, а не з брехнею про те, що завтра буде добре. Та не буде завтра добре, завтра буде складно. Але президент має знати, що треба зробити, щоб було післязавтра добре. І має просити націю допомогти такому президенту. От тоді точно буде добре.
Україні потрібна нова конституція, вважають кандидати на посаду президента. Але ця зміна для політиків, а не народу.
Тимошенко, Янукович і Ющенко виступили зі своїми проектами Конституції. А мені здається, що треба почати виконувати чинну Конституцію. І залежно від того, хто буде президентом, вони і намагаються переписати цю Конституцію. Без виконання Конституції чинної політичною елітою неможливо навести порядок в державі. А то виходить так. Ця Конституція погана, давайте перепишемо нову, бо цю ми не виконуємо. Так і нову не будуть виконувати. Цей парламент не може міняти Конституцію, бо у нього нема довіри людей. Він не представляє інтереси народу, він представляє інтереси кланів. Тому якщо вони поміняють Конституцію, тоді це буде вже не Конституція, а статут закритого акціонерного товариства з назвою Україна.
Зміна конституції лише за референдумом. Інакше воля народу може стати недієвою, а політики при владі перетворяться на диктаторів.
Ну, це вже починаються політичні захворювання.
Політичні захворювання диктатора. Тобто, коли людина відчуває, що вона втрачає владу, вона намагається всякими шляхами її вхопити. А для того, щоб її вхопити, треба відсунути людей від прийняття відповідних рішень. Ми вже це проходили. Це вже було в українській історії, але цього не буде. Україна потребує сильного лідера. Але сильний лідер – це не є диктатор. Всі диктатори закінчували однаково. І той, хто буде претендувати на диктаторські функції, так само закінчить, навіть не отримавши цих функцій.
Майбутній президент має не силою диктату, а конструктивним діалогом спілкуватися з політичними силами.
Але якщо політичні сили не будуть підтримувати ідеї президента, які підтримуються народом і нацією, ну тоді президент буде діяти більш жорстко і більш радикально, як діяв президент Рузвельт в тридцять третьому році.